Ви можете подумати, що сироватковий білок – це просто ще одна добавка, яка припадає пилом на полицях у спортзалі і яка цікавить лише бодібілдерів. Але що, якби я вам сказав, що цей простий порошок може допомогти знизити артеріальний тиск, поліпшити рівень холестерину і навіть контролювати рівень цукру в крові? Я лікар, що спеціалізується на ендокринології та харчуванні, і сьогодні я хочу поділитися цікавими дослідженнями про сироватковий білок, які можуть повністю змінити ваше уявлення про цю поширену добавку. Протягом багатьох років ми чули суперечливі думки про протеїнові порошки. Дехто каже, що вони шкодять ниркам. Інші стверджують, що вони не потрібні, якщо ви не займаєтеся важкою атлетикою щодня. Багато людей турбуються, що вони не є природними або є переробленими. Але ось що насправді показує наука. При правильному вживанні сироватковий протеїн діє більше як функціональний продукт харчування, ніж як добавка, надаючи дивовижні переваги для вашого серцево-судинного здоров'я та метаболізму. Дозвольте мені розповісти вам, що таке сироватковий білок насправді, як він може поліпшити показники вашого здоров'я і, що найважливіше, як правильно його вживати, щоб отримати ці переваги. До кінця нашої розмови ви точно знатимете, коли його вживати, скільки вживати і на що звертати увагу, вибираючи якісний продукт. То що ж таке сироватковий білок? Уявіть собі процес виготовлення сиру. Коли молоко розділяється, ви отримуєте твердий сир, який стає сиром, і напівпрозору рідину, що залишається. Ця рідина – сироватка. Вона містить сукупність білків, які взаємодіють між собою дивовижним чином. Основними компонентами є бета-лактоглобулін, що становить близько половини вмісту білка, та альфа-лактальбумін, що становить близько чверті. Але є також менші компоненти, такі як імуноглобуліни та біоактивні сполуки, які сприяють його унікальним властивостям. Особливість сироватки полягає не тільки в її вмісті білка. Важливо те, як швидко і ефективно ваш організм може його використовувати. На відміну від деяких джерел білка, які перетравлюються годинами, сироватка діє швидко. Вона містить всі дев'ять незамінних амінокислот, які ваш організм не може виробляти самостійно, і особливо багата на лейцин – амінокислоту, яка відіграє важливу роль у синтезі м'язового білка. Але ось де стає цікаво. Останні дослідження показують, що сироватковий білок робить набагато більше, ніж просто сприяє росту м'язів. Дозвольте поділитися з вами деякими цікавими висновками, які можуть вас здивувати.
У ході комплексного аналізу було розглянуто шістдесят п'ять різних досліджень, в яких взяли участь майже чотири тисячі дорослих. Дослідники порівняли людей, які приймали добавки з молочним білком, переважно сироваткою, з тими, хто приймав плацебо або взагалі не приймав ніяких добавок. Дози становили від тридцяти до шістдесяти грамів на день, які приймали протягом періоду від двох тижнів до шести місяців. Результати. Постійне поліпшення за кількома важливими показниками здоров'я. Загальний холестерин знизився приблизно на чотири міліграми на децилітр. Тригліцериди знизилися приблизно на шість міліграмів на децилітр. Систолічний артеріальний тиск знизився приблизно на два міліметри ртутного стовпчика. Це може здатися незначними змінами, але ось що важливо – вони постійні, безпечні і з часом накопичуються. У поєднанні з іншими здоровими звичками ці невеликі поліпшення сприяють значному зниженню ризику серцево-судинних захворювань.
Особливо цікавим є те, що ці переваги були більш вираженими у випадку сироваткового білка порівняно з казеїном, іншим молочним білком. Вони також були більш помітними у людей, які вже мали підвищений рівень ліпідів або метаболічний синдром. Це свідчить про те, що сироватка може бути особливо корисною для тих, хто її найбільше потребує. Тепер ви, мабуть, думаєте, звичайно, якщо я заміню бекон на протеїновий порошок, мій рівень холестерину покращиться. І так, заміна менш здорових джерел білка на сироватку безумовно допомагає, але це лише частина історії. Сироватковий білок має специфічні властивості, які сприяють цим перевагам, що виходять за межі простої заміни. Дозвольте поділитися ще одним чудовим дослідженням, яке дійсно привернуло мою увагу. Дослідники працювали з дев'яноста сімома дорослими, які мали гіпертонію один стадії. Ці учасники протягом шести тижнів щодня вживали п'ятдесят грамів сироваткового білка, просто змішаного з водою. Контрольна група отримувала мальтодекстрин, вуглеводний порошок, який виглядає схоже, але не має корисних властивостей сироватки. Результати були вражаючими. Діастолічний артеріальний тиск знизився в середньому з дев'яноста трьох до вісімдесяти міліметрів ртутного стовпчика. Систолічний тиск знизився з ста п'ятдесяти до ста тридцяти одного. Якщо подивитися на це з іншої точки зору, то багато учасників за шість тижнів перейшли від явної гіпертонії до майже нормального артеріального тиску. Це зміна, якою могли б пишатися багато ліків від артеріального тиску. Але, мабуть, найцікавіші висновки стосуються контролю рівня цукру в крові.
У рамках захоплюючого дослідження було обстежено вагітних жінок, у тому числі деяких із гестаційним діабетом. Учасниці споживали двадцять грамів сироваткового білка за тридцять хвилин до їди. Потім вони носили прилади для безперервного моніторингу глюкози, щоб відстежувати реакцію цукру в крові протягом дня. У жінок з гестаційним діабетом сироватковий білок, спожитий перед їжею, знижував піки глюкози після їжі на тринадцять-вісімнадцять міліграмів на децилітр. Середній рівень глюкози протягом усього періоду тестування знизився приблизно на п'ять міліграмів на децилітр. Цікаво, що ці ефекти були найбільш вираженими у жінок, які вже мали порушення метаболізму глюкози, що свідчить про те, що сироватка може бути особливо корисною для людей з діабетом або перед діабетом. Як же простий білковий порошок досягає всього цього? Механізми насправді досить витончені. Коли ви споживаєте сироватковий білок, особливо перед їжею, у вашому організмі відбувається кілька речей. По-перше, сироватка стимулює вивільнення інкретинових гормонів, зокрема джі ел пі один і джі пі. Ви можете знати джі ел пі один з таких ліків, як Оземпік або Вегови. Ці гормони допомагають регулювати секрецію інсуліну, забезпечуючи вивільнення підшлунковою залозою потрібної кількості інсуліну в потрібний час. Це допомагає згладити стрибки цукру в крові після їжі. По-друге, високий вміст лейцину та біоактивних пептидів у сироватці посилює інсуліновий сигнал у м'язовій та жировій тканині. Це означає, що ваші клітини стають більш чутливими до інсуліну, покращуючи поглинання та використання глюкози. По-третє, активуючи ці гормони, сироватка значно підвищує відчуття ситості. Ви довше відчуваєте ситість, що природно призводить до зменшення кількості їжі протягом дня. Це може допомогти контролювати вагу без відчуття депривації або постійного голоду. Нарешті, сироватковий білок сприяє підтримці м'язової маси навіть у літніх людей, які не займаються активними фізичними вправами. Оскільки м'язова тканина є метаболічно активною і допомагає регулювати рівень цукру в крові, збереження м'язової маси сприяє кращому загальному метаболічному здоров'ю. Тепер саме тут практичне застосування стає вирішальним.
Випадкове вживання сироваткового білка не дасть вам цих переваг. Важливими є час, кількість і регулярність.
Якщо ваша основна мета – поліпшити рівень холестерину та ліпідів, прагніть споживати від тридцяти до шістдесяти грамів на день, розділивши на дві дози. Ви можете вживати одну порцію вранці, а іншу – в другій половині дня. Послідовність тут має ключове значення. Ці метаболічні зміни відбуваються поступово протягом тижнів і місяців, а не за одну ніч. Для контролю рівня цукру в крові найважливішим є час прийому. Приймайте від двадцяти до тридцяти грамів приблизно за півгодини до найкалорійнішого прийому їжі протягом дня. Це дасть сироватці час стимулювати інкретинові гормони, перш ніж глюкоза з їжі потрапить у кров. Поєднайте цю стратегію з включенням клітковини та здорових жирів у раціон для ще кращих результатів. Якщо ваша мета – підтримка або ріст м'язів, традиційний прийом після тренування все ще працює добре. Як альтернатива, додайте сироватку до того прийому їжі, який містить найменше білка, щоб збалансувати його споживання протягом дня. Але не всі сироваткові білки однакові. Ринок переповнений продуктами від високоякісних функціональних продуктів харчування до славнозвісних цукерок у вигляді порошку. Ось як зробити правильний вибір. Спочатку розберіться з основними типами. Концентрат сироватки містить близько сімдесят — вісімдесят відсотків білка, а також деяку кількість лактози та жиру. Це найдоступніший варіант, який підходить більшості людей. Ізолят сироватки проходить додаткову обробку, щоб досягти дев'яноста відсотків або вищого вмісту білка з мінімальною кількістю лактози та жиру. Це робить його придатним для людей з легкою непереносимістю лактози. Гідролізована сироватка попередньо перетравлюється на менші пептиди, що полегшує її засвоєння, але часто має гіркий смак і є дорогою. Для більшості людей якісний ізолят забезпечує найкращий баланс чистоти, засвоюваності та вартості. Шукайте продукти, для яких використовуються методи екстракції з холодною обробкою, що зберігають біоактивні сполуки, які сприяють користі сироватки для здоров'я. Термічна обробка може здешевити білок, але вона може денатурувати ці корисні компоненти. Уважно перевіряйте список інгредієнтів. Якісний сироватковий білок повинен мати короткий і простий список інгредієнтів. Ізолят або концентрат сироваткового білка повинен бути першим, можливо, за ним йдуть натуральні ароматизатори, підсолоджувачі і, можливо, емульгатори, такі як лецитин соняшнику. Будьте обережні з продуктами, що містять довгий список штучних інгредієнтів, доданих цукрів або загадкових запатентованих сумішей. Деякі виробники застосовують практику, яка називається аміноспайкінг, додаючи дешеві амінокислоти, такі як гліцин або таурин, щоб штучно збільшити вміст білка.
Це оманливе і знижує ефективність продукту. Якщо ви бачите окремі амінокислоти в списку інгредієнтів, розгляньте можливість вибору іншого продукту. Відсоток білка також має значення. Поділіть грами білка на порцію на загальний розмір порції і помножте на сто. Якісний концентрат повинен містити щонайменше сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків білка, а ізолят – дев'яносто відсотків або більше. Нижчий відсоток вказує на наявність непотрібних наповнювачів або добавок. Зверніть увагу на вміст лейцину. Кожна порція повинна містити щонайменше два з половиною — три грами лейцину, щоб ефективно стимулювати синтез м'язового білка. Якісні продукти часто вказують склад амінокислот, що полегшує перевірку. Що стосується підсолоджувачів, то стевія і сукралоза, як правило, є добре переносимими варіантами. Однак варто спробувати неароматизовані сорти. Спочатку вони можуть здатися нудними, але вони надзвичайно універсальні. Їх можна додавати в смузі, йогурт або вівсянку, не перебиваючи штучні аромати. Крім того, ви уникаєте щоденної дози штучних підсолоджувачів, які містяться в ароматизованих сортах. Репутація бренду має більше значення, ніж ви можете собі уявити. Відомі компанії з хорошими виробничими практиками та незалежним тестуванням пропонують більш стабільні та безпечні продукти. Шукайте бренди, які відкрито інформують про свої джерела постачання та виробничі процеси. Тепер давайте розглянемо деякі поширені питання. Думка, що сироватковий білок шкодить здоровим ниркам, є міфом, який не хоче зникати. У людей з нормальною функцією нирок високе споживання білка не викликає проблем з нирками. Однак, якщо у вас вже є захворювання нирок, вам слід проконсультуватися з лікарем, щоб визначити відповідне споживання білка. Так само думка, що для отримання користі від білкових добавок необхідно займатися спортом, не є цілком точною. Хоча поєднання сироваткового білка з силовими тренуваннями безумовно максимізує ріст м'язів, метаболічні переваги, про які ми говорили, відбуваються незалежно від фізичних навантажень. Тим не менш, додавання фізичної активності підсилює всі ці позитивні ефекти. Деякі люди турбуються, що сироватковий білок може викликати проблеми з травленням. Якщо ви відчуваєте здуття живота або дискомфорт, спробуйте перейти з концентрату на ізолят, який містить менше лактози. Почніть з менших доз і поступово збільшуйте їх. Прийом сироватки разом з їжею, а не наче серце, також може поліпшити переносимість. Варто зазначити, що сироватковий білок не є чарівним засобом. Це інструмент, і, як і будь-який інструмент, його ефективність залежить від того, як ви його використовуєте. Переваги, про які ми говорили, проявляються в контексті загального здорового способу життя.
Сироватковий білок не допоможе подолати дієту з високим вмістом оброблених продуктів, а також не замінить необхідність регулярних фізичних навантажень і достатнього сну. Вважайте сироватковий білок частиною комплексного підходу до здоров'я. Використовуйте його стратегічно для досягнення своїх конкретних цілей, будь то поліпшення артеріального тиску, зниження рівня холестерину або стабілізація рівня цукру в крові. Поєднуйте його з великою кількістю овочів, цільнозернових продуктів, здорових жирів та інших джерел якісного білка. Займайтеся фізичною активністю, контролюйте стрес і висипайтеся. Дослідження сироваткового білка продовжують розвиватися. Вчені вивчають його потенційну роль в імунній функції, здоров'ї кісток і навіть когнітивних здібностях. У міру того, як ми дізнаємося більше, ми можемо відкрити додаткові переваги та оптимальні стратегії використання. Наразі докази очевидні. Сироватковий білок – це більше, ніж просто добавка для нарощування м'язів. При розумному та послідовному використанні це функціональний продукт харчування, який може сприяти поліпшенню метаболічного здоров'я, поліпшенню серцево-судинних показників та посиленню контролю рівня цукру в крові. Якщо ви розглядаєте можливість додавання сироваткового білка до свого раціону, почніть з якісного продукту і використовуйте його стратегічно, виходячи зі своїх цілей щодо здоров'я. Дайте йому час подіяти, принаймні шість-вісім тижнів, перш ніж оцінювати його ефект. Якщо можливо, відстежуйте відповідні показники, будь то вимірювання артеріального тиску вдома або аналіз ліпідного профілю в кабінеті лікаря. Пам'ятайте, що невеликі послідовні зміни часто дають найстабільніші результати. Додавання сироваткового білка не змінить ваше здоров'я за одну ніч, але в рамках збалансованого підходу до харчування та здоров'я він може стати цінним союзником на вашому шляху до кращого здоров'я. Краса сироваткового білка полягає в його простоті. Це доступний і недорогий засіб, який може застосовувати майже кожен. На відміну від складних дієтичних протоколів або дорогих ліків, він вимагає мінімальних зусиль для потенційно значних результатів. У міру того, як ми дізнаємося більше про харчування та метаболічне здоров'я, одне стає все більш очевидним – продукти, які ми вибираємо, мають більше значення, ніж ми раніше думали. Сироватковий білок є прикладом того, як просте доповнення до раціону, підкріплене надійними науковими даними та правильним застосуванням, може сприяти поліпшенню здоров'я. Незалежно від того, чи ви лікуєте існуючі захворювання, чи просто намагаєтеся оптимізувати своє самопочуття, варто спробувати сироватковий білок. Почніть повільно, вибирайте якісний продукт і використовуйте його стратегічно. Ваша серцево-судинна система і метаболізм будуть вам вдячні.